Чесно кажучи, <clears throat> пишаюсь кожним. Друга половина показала, що ми можемо бути командою, і ми показали той захист, який нам потрібно показувати завжди. В першу чергу хочу подякувати всім, хто нас підтримав, і присвятити цю перемогу нашим воїнам, які нас зараз захищають. Слава Україні!
Романе, до речі, це було емоційно домовлено чи ні? Спочатку ти, потім вже і Максим Закудаєв розірвали собі майку. Ну, віртуально.
Чесно кажучи, це я в нього фішку забрав. Макс мені дозволяє.
Я пишаюсь кожним з хлопців, тому що це була дуже важлива гра, і психологічно вона тримала нас в напрузі. Тому десь ми не змогли з початку гри не змогли забити свої кидки, скажімо так, тому що бросали, в принципі, відкриті. Але після перерви вийшла друга, зовсім інша команда. Це дійсно була команда. Я пишаюсь кожним, що вони змогли побороти те психологічне навантаження.
Чи можна сказати, що, як для тренера запитання, що наприкінці сезону я все ж таки знаю, що от основних гравців, так, вони в ідеальній формі для цього відкритку. Закудаєв сьогодні 38 хвилин бігав ось так просто. Таке враження, що не було того сезону позаду.
Ви зрозумієте, ми готували так на кінець сезону команду, але кожен з них, отак відбігати 38 хвилин, це характер. Це характер. Тому що 38 хвилин, як би ти не готувався, але ти все одно будеш відчувати втому. А все інше, це, я думаю, що це характер. І сьогодні всі хлопці проявили характер.
Дуже важко коментувати такі ігри. Принципова гра була для нас. Практично гра за друге місце. Перше, що кидається в очі, це повністю програний підбір. Провалили повністю кінцівку гри. Ну, в принципі, більше мені зараз нема чого додати. Треба дивитись гру, розбирати помилки, і тоді вже буду більш точно знати, що в нас не так було і де був саме прокол в цій грі.
Щось психологічно важче було чи ні в кінці поєдинку, персонально, наприклад, тому що проти тебе жорстко працювали, ну, відносно, я маю на увазі, щільної опіки. І ти намагався прохід, і ти кидав здалеку, чи важко тобі було саме морально?
Я б не сказав би, що десь психологічно ми підсіли, можливо, десь фізично даже, я б сказав би. В кінці нам просто не хватило сил. Сів Вадік Заплатинський за 5 фолів, наш основний четвертий номер, і ми просто посипались і В принципі, я думаю, що більш фізично ми просіли, чим психологічно.
100%, що гра була напружена, гра була, на мій погляд, цікава. Не вся гра, кінцівку ми дійсно грали до того моменту, коли треба було мати характер і забивати. На жаль, ми не забили. І, на жаль, ми програли цю гру. Хочу привітати команду Дніпра. Абсолютно заслужено по тому, як ця гра складалась, вони виграли цю гру. Хочу сказати, що я і казав до цих матчів, що це буде більш гра психології. І в підтвердження моїх слів, відсоток влучань з лінії штрафних 11 ми промазали. І тому це перший показник того, який психологічний стан у гравців в той момент, коли вони мають забивати. Це гра та, яка мала показати, що ми вже готові вигравати, але, на жаль, ні, так не трапилось. Попереду у нас ще є дві гри, ми можемо спробувати змінити ситуацію на нашу користь. Будемо все робити для того, щоб перемогти.